Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні буде чергове відео з планами. Дуже сподобалося мені будувати плани, і я тішуся, що більшу частину з них я все-таки втілюю в життя. Ось нещодавно вийшло відео з загальнолітніми планами, з літніми книгами, які я хотіла би прочитати влітку або які вже читала і раджу на літо. А зараз розкажу саме про плани на червень. Вони величезні і я не впевнена, що реалістичні, але побачимо. А на початку нагадаю вам, що на сайті Vivat досі діє промокод ДОЛІ, який дає знижку 10% на всі книги, не лише видавництва Vivat, окрім тих, що вже на акції або які на передзамовленні. Користайтеся, і цим ви навіть трохи підтримаєте мій канал. І переходимо до планів на червень. На початку зазначу, але вже не буду вам показувати вкотре цю збірку. Це антологія української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. Я її читаю, я в цьому рухаюся, і це мої плани загалом на цей рік. І ще один такий спойлер, без меріт. Ми з Ксенією Келерман робили відгук на перші 50 сторінок цієї книги, і мені здається, це відео вийшло дуже смішним. Якщо ви його не бачили, переходьте згори за посиланням і насолоджуйтеся. Але ми в червні все-таки зібралися з силами і <laughs> плануємо зняти відгук на наступні скількись сторінок, як уже вийде, і тому я її дочитаю до того моменту. І безпосередньо плани, те, що я хочу прочитати. І перша книга, яка була в моїх планах на червень, і вона вже прочитана, такий вам невеличкий спойлер, це Ірина Грабовська і її «Зірки і кістки». Вона в мене чомусь тут якась забруднилася обкладинка. «Зірки і кістки», перша частина її трилогії «Замок із кришталю». І вже почалося передзамовлення на другу частину, вона вийде 14 липня, здається. Я точно читатиму другу частину, бо перша була цікавою. Ми її взяли на клуб відчайдушних читачів, обговорили цю книгу. А в той день, як я здала іспит теоретичний з ПДР, я приїхала після того одразу на клуб обговорювати книгу. Була дуже втішена, але через іспит не встигла трохи дочитати. Дочитала вже на наступний день, але все одно обговорення було цікавим. У нас тут середньовічне фентезі, де є магія, але б'ються на мечах, тут лицарі, тут є птахи, є звичайні люди, є люди, які піднімають мерців і управляють ними для того, аби вести війни. І тут багато інтриг, і багато любовних ліній різних, багато боротьби за владу, багато смертей, на жаль, але спостерігати за світом дуже цікаво, хоча на початку дуже важко влитися, тому що імена складні, їх багато-багато, героїв багато, тому потрібно просто звикнути. І друга книга, яка теж вже прочитана, вона була в планах спочатку на травень, потім перенеслася вже на червень, бо я не встигла. І це «Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайка», це перша частина, це прекрасне ілюстроване видання. Мені в один вечір просто захотілося чогось такого літнього, доброго, душевного. І я взяла за вечір і ранок подолала цю прекрасну історію. Не буду розповідати поки про враження і чи вони такі самі, як і в дитинстві, бо в дитинстві я дуже любила цю історію. Але от показую вам, що це план на червень, який вже втілений в життя. І книга, з якою я наразі в процесі і вже її дочитую, це «Доктор Сон» Стівена Кінга. Це моя одна з 12 забутих книжок. Якщо ви не розумієте, про що йдеться, переходьте згори за посиланнячком. І я її мала прочитати в травні, але не встигла, і от дочитую вже в червні. Я з «Сяєвом» познайомилася минулого року, теж влітку, і дуже мене вразила та історія, але я хотіла прочитати «Доктор Сон» ще тоді, влітку, але теж якось не встигла, потім все відкладала, відкладала. І от взяла її собі в 12 забутих книг по мої подруги. Мої сусідки по кімнаті, з якими я почала жити в гуртожитку в університеті у 2017 році, подарували мені на день народження у 2017 році. Тут навіть є дата. І уже <laughs> 2023, мені вже просто соромно, що я досі не прочитала цю книгу, і йде вона дуже цікаво. Але попри те, що я не прочитала свою забуту книгу травня, я на червень все одно вибрала наступну, бо все-таки з книгою «Доктор Сон» я вже завершую. І на червень мені випала книга «Набуття крил» Сьюман Кіт. Вона мені випала у відео, де я ділилася прочитаним за травень, враженнями від прочитаного. Переходьте теж згори, буде посилання. Розповідаю про 12 книг травня. Сподіваюся, там ви знайдете щось для себе цікаве. І от мені випала історія «Набуття крил». Сподіваюся, вона мені сподобається. Вона про рабовласництво, про родину, в якій батько такий багатий, і він дарує своїй доньці чорношкіру рабиню, але дівчата несподівано стають подругами, і батькові це ой як не подобається. Сподіваюся, вона мене вразить, як колись свого часу вразила прислуга. І далі в мене йдуть в планах три літні книги. Я вам показувала у відео літні книги, свої плани на це літо, і що б я хотіла прочитати, які історії мені здаються дуже сонячними літніми. Переходьте туди теж згори. Переходьте, дивіться загалом <laughs> всі відео на каналі, там багато різного цікавого. І взяла собі так дуже самовпевнено одразу три літні книги на червень. Одна з них – це «Маленька книгарня щастя» Дженні Колган. Я, по-перше, хочу повернути Любі <laughs> з каналу «Любов до книг» всі книги, які в неї позичила вже давним-давно. І нарешті прочитати цю історію. Мені вона здається милою, літньою, світлою. І тут буде про дівчину, яка втратила роботу, але мріє відкрити свою книгарню. А це прям дуже мило і мені по-літньому. І в коментарях до того відео про літні книги мені всі дуже активно писали саме про цю історію, коли були ми Любов Загоровської, що це прям дуже тепла, класна історія для родинного читання. Лише позитивні відгуки на неї були, тому я її швиденько взяла собі на червень. Вона тоненька, я думаю, все-таки з цим я <laughs> встигну впоратися в червні. І тут про дитинство в селі, а в мене був такий досвід, тому я думаю, щось мені йокне. І остання літня книга, яку я собі запланувала, але там як вийде, це «Любов дідусі Помідори» Наталії Ясіновської. Мені теж в коментарях написали, що це не зовсім просто така літня підліткова історія, тут багато і таких важливих питань піднімається, але все одно помідори, любов, якісь такі підліткові прагнення, бажання в мене асоціюються з літом, тому беру її собі. Далі покажу серії, якими я планую рухатися. І, наприклад, в червні планую завершити вже знайомство з серією «Голодні ігри». Буду читати третю частину «Переспівницю» і дізнаватися, чи вдасться все-таки підліткам побороти тоталітарну систему. Дуже-дуже цікаво і хочу. Перший фільм уже глянула, другий на черзі і третій теж обов'язково подивлюся. І далі я дуже тішуся, що рухаюся дискосвітом Террі Пратчетта, і в мене на черзі знайомство вже ще з одним підциклом. Я вже відкрила для себе Ринсвінда, прочитавши дві частини, відкрила для себе Відьом одну частину, і тепер у мене на черзі підцикл про смерть, і буду читати першу частину, це Морт, і відкривати для себе нових персонажів. Мені поки дуже-дуже сильно подобається цей світ і загалом стиль автора, тому от відкрию для себе вже новий підцикл. У мене в річних планах є пункт прочитати 12 книг нонфікшену за рік, і тому я хочу одненьку книгу собі всунула в плани, і це «Швеція. Модель для збірки Віла Вольво Песик» Юлії Юрчук. У мене чомусь ця книга теж асоціюється з літом, хоча Швеція не супер якась тепла країна, де всі їздять на море відпочивати влітку, але не знаю, чомусь от про подорожі, про країни мені хочеться читати саме влітку, а Швеція мене прям дуже сильно цікавить. А якщо в назві є песик, то це взагалі просто 100 із 100. Книга, яка порухалася з травневих планів уже в червневі, і я дуже хочу її прочитати, але, напевно, через те, що багато було відгуків, що від неї плачу, що вона важка, то вона так і відклалася в мене в травні, але я все-таки <laughs> не втрачаю надії прочитати її в червні, хоч вона й велика, це Соловей Крістін Генне, історія про Другу світову війну і про те, як люди по-різному це переживали. Хтось став колаборантом, хтось боровся, хтось просто намагався це пережити, перетерпіти. І актуальна історія зараз. Не хочеться плакати, але з цією історією познайомитися хочеться. І останні три книги з моїх планів – це книги на різні книжкові клуби, які я з вірогідністю 99% прочитаю, бо піду на обговорення. І перша – це «Казка Кінга». От лише 1 червня вона вийшла, цей переклад цієї книги вийшов в клубі сімейного дозвілля, дуже гарно оформлена, тут кольорові форзаци, ще на підйомочках побачите.
Цю книгу будемо обговорювати з клубом Ксенії Келлерман, з її патронами. Я думаю, точно буде цікаво. А у мене в червні виходить уже дві книги Кінга. «Доктор Сон» я вже дочитую, і ось буде казка. Вона така пухкенька, але я думаю, що Кінг у мене завжди читається швидко, легко, захопливо. Я точно впевнена, що мені сподобається. Наступна книга – це на клуб «Дівоче медіа». Дуже сподіваюся на нього потрапити. Вони відкрили свій книжковий клуб, він є і офлайн, і онлайн, але це для патронів або для тих, хто підтримує їхнє медіа. Я підтримую на Patreon їх, і тому побачила, що першою будуть обговорювати 30-й рік Інгеборг Бахман. Це збірка оповідань, і загалом на цьому клубі дівочого медіа будуть читати книги, написані жінками, про жінок, для жінок, і дуже цікаво це буде обговорити. Загалом цю авторку називали одною з найвизначніших європейських письменниць. Це австрійська авторка, її також називали блискучою інтелектуалкою. Цікаво буде познайомитися, бо якось відгуків теж про неї не чула. Буде цікаво і прочитати, і обговорити. Сподіваюся, що встигну. І остання книга з моїх планів, <laughs> величезних планів, на червень. Це Кадзуо Ішігуро і його «Не відпускай мене». Цю книгу ми обрали наступною на клуб відчайдушних читачів у Львові. Приходьте, приєднуйтеся. Клуб, здається, буде в 20, 16, 16, 17, здається. 2 дні можна вибрати. Точно не пам'ятаю, але переходьте до них в телеграм-канал і подивіться точно. Можна буде прийти або в п'ятницю, або в суботу, кому як зручніше, і обговорити книгу. Я саме завдяки цьому клубу познайомилася з Кадзуо Ішігуро, і ми обговорювали вже дві його книги на клубі, і ця буде третьою для мене саме, бо обговорювали і попередні ще, коли я не ходила на клуб, навіть не жила у Львові. Мені дуже подобається цей автор. Те, як він пише, те, про що він пише, і все, що я знаю про цю книгу, що тут буде антиутопія, що доволі незвично, бо до того я читала, наприклад, «Залишок дня», що зовсім не було антиутопією, було такою повільною меланхолійною історією. А що ж я ще читала? Забула назву. «Художник хиткого світу», теж зовсім не антиутопія, така реалістична історія про людину, яка переживає свій досвід Другої світової війни в Японії. І ось буде вже такий новий жанр для автора. І в мене ще є його «Клара і сонце», теж дуже хочу почитати. Цю книгу, до речі, додрукували, вона є в наявності в книгарнях, кав'ярнях Старого Лева на сайті. Тому, якщо ви у Львові, закликаю вас читати, приєднуватися до клубу, приходити, говорити, знайомитися. Тож, на цьому в мене все. Закликаю вас писати в коментарях всі свої думки про ці книги, які я вам показую, що ви плануєте читати в червні. Закликаю підтримувати цей канал своїми лайками, коментарями, підпискою на канал, якщо у вас є змога фінансово мене підтримати, допомогти мені покращити техніку, купувати ще якісь цікаві книги, робити на них огляди, то всі посилання теж є в описі до цього відео. І загалом пишіть усі свої думки, буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!